Привіт, Forbes. Нове відео, а значить нова арбітражна зв'язочка. Зв'язка, яка живе вічно, нею ще арбітражники заганяли ваших мам на партнерочки. Думаю, кожна мама замовляла всякий мотлох з AliExpress. От і ми будемо піднімати кеш на таких дамульках. За кожну їхню покупку на AliExpress за нашим реферальним посиланням ми будемо отримувати свій відсоток. Наша воронка працює так. Наша рибка бачить відео в умовному тіктоці, відео якоїсь там безділушки. В відео є заклик перейти в TELEGRAM-канал для того, щоб отримати посилання на товар. Ну а в самому телеграмі вона вже переходить за реферальним посиланням на сайт AliExpress, де зробить замовлення, після чого ми отримуємо свою валюту. Ну, зараз покажу все на ділі.
Так, оформляємо нашу партнерочку, реєструємося, вводимо основну інформацію і переходимо до інформації про сайт. Тут вибираємо немережевий, соціальні мережі, Telegram. Вводимо назву нашого TELEGRAM-каналу, ссылку на наш TELEGRAM-канал. Вибираємо категорію, я вибирав дім, сад, комп'ютер і офіс, покращення будинку, іграшки та хобі, побутова електроніка і спеціальна категорія. Вибирати можна будь-що, дивлячись там, з яким трафіком ви хочете працювати. Зона джерела трафіку вибираємо, наприклад, Україна, тому що в мене TELEGRAM-канал буде на українській мові і для української аудиторії. Ви можете, наприклад, використовувати так само, як і країни С Н Г. Тоді опис додаємо, наприклад, і надіслати. На протязі одного робочого дня вам підтвердять ваш обліковий запис, і я думаю, у вас далі ніяких нюансів не повинно бути, там дуже все просто. Ви переходите на AliExpress, шукаєте товар, який вас цікавить, вставляєте його в вашу партнерку і отримуєте ваше реферальне посилання. Ну і закидаєте в групу в Telegram там фотографію, коротенький опис і посилання на товар. Ми зробимо з вами декілька креативів. В пошуку YouTube вводимо, наприклад, просто AliExpress. І гортаємо, знаходимо, наприклад, отаке відео п'ятдесят гаджетів з AliExpress за один долар. Переходимо. Заходимо сюди в строку нашу і перед YouTube вводимо дві S. Нас перекидає відразу на сайт SaveFrom, це не реклама. Нажимаємо скачати і скачуємо наше відео. Ось, як ви бачите, загрузка почалась. Закидаємо наше відео в будь-який відеоредактор. Я, наприклад, використовую CapCut, обрізаємо його на відносних п'ятнадцять-двадцять секунд. Я там вже сильно різати його не буду, просто покажу для прикладу. Ось у нас відео виходить відносних одинадцять секунд, і тут, наприклад, нам залишається просто додати там якийсь текст. Там я вже сильно якісь заморачуватися ефекти додавати не буду. Розтягуємо його на все відео. Єдине, що нам залишається зробити, це змінити соотношення сторон. Вибираємо тіктоковське дев'ятнадцять на шістнадцять. Тут відео, дивіться, ви можете зробити або з чорними рамками, так само їх можна там зробити розмиті, або, наприклад, можна, якщо відео це дозволяє, розтягнути на великий об'єм. Тобто дивіться тут, як воно буде краще виглядати. Наприклад, тут можна виглядати і так. Просто зберігаємо і починаємо заливати по три, там, три-п'ять відео в день, TikTok, YouTube Shorts, а також Reels. З YouTube будьте акуратні, дивлячись, де ви берете креативи. Якщо ви берете креативи з YouTube, я не рекомендую вам заливати їх на YouTube Shorts.
Зв'язка дуже перспективна. Єдине, дохід вона починає приносити не відразу. Ну, але якщо не закидати, можна вийти на стабільний, майже пасивний дохід. Також не забувайте, що в нашому TELEGRAM-каналі так само ми можемо продавати рекламу, що є додатковою монетизацією. Forbes, братва, не за горами. В описі до відео є посилання на наш TELEGRAM-канал. Хто не підписався, той в арбітражі не розібрався.